Свічки, квіти і багато сліз. Десятки маріупольців, яким вдалося вибратися з рашистської окупації до Івано-Франківська, влаштували акцію вшанування пам'яті тих, хто торік загинув у драмтеатрі. шістнадцятого березня російські терористи скинули авіабомбу на маріупольський храм Мельпомени. Там в підвалах переховувалися сотні людей. За кілька днів до трагедії на площі перед драмтеатром з'явився напис «Діти», як спроба засвідчити, що немає військових, а є лише мирні мешканці, котрі намагаються вижити. Але московитів це не зупинило. Цей день став одним з найтрагічніших в історії Великої війни, бо досі невідомо, скільки людей, а серед них були і діти, і немічні, загинули того дня під руїнами драмтеатру. За різними відомостями, в муках відійшли у вічність від трьохсот до шістсот маріупольців.
Я не була в драмтеатрі, але якщо рік тому це було просто жах, ти не розумієш, що відбувається, то цього відчуття немає. Є просто якась така огида, образа, що відбувається, як так могли, якась така ем, нерозуміння, за що, можливо, залишилось, чому так.
Чому і за що ці питання навіть через рік після трагедії тривожить маріупольське подружжя Ольги та Олександра Парахневичів, бо тоді, шістнадцятого березня, вони втратили не лише свій дім, а й близьку подругу.
У меня подруга, э, мы с ней зраста- зросла- зростали вместе и, и навчались вместе, и были потаки, были дружні, были всі завжди.
Навчалися в школі в одному класі.
Э, Она была вообще человек-огонек, сонечко. Всегда така отзывчива була. І коли перед тем, как попала, коли ми, она подошла ко мне і каже: "Все буде добре, ми витримаємо. І буде перемога, і ми зустрінемось, і все". І вийшло так, що м, ми тоді була остання з нею, наша з нею. Вона улыбнулась, це її усмішка осталась. І коли був прильот, і коли ми сиділи, і мені сказали, що погибла дівчина, погибла дівчина.
А це, а це, а це все здійснилося у першій годині того дня. Тоді нам довелося евакуюватись з свого житла шістнадцятого.
Да, как раз, якраз шістнадцятого.
Як, якраз це вже відбулося в один і той же день, коли був приліт по драмтеатру і був по нашому житлу, біля нашого житла.
Нині всі думки подружжя в Маріуполі. Там залишилися Олександрові старенькі батьки. Але чи живі вони і чи зустрінуться знову, невідомо. Вірить у побачення з батьком, який досі в окупованому місті, і Наталя. На акції пам'яті про загиблих в драмтеатрі міста Марії вона плаче, не зупиняючись. Каже, пам'ять знову і знову переносить її у той жахливий день.
Це шістнадцятий день був, коли я не могла зв'язатися з жодним зі своїх родичів. І ми побачили, і я не знала, де вони, де вони, чи вони в тому драмтеатрі, бо е, мій батько живе повз того драмтеатру. Я не знала, де моя сестра.
І в нас не було жодного зв'язку, і я побачила цю жахливу новину. І це був страх. Ну, я не знаю, <laughs> на рік просто ці спогади заблокувалися, і зараз просто вони відкриваються. Слава Богу, що моїх родичів там не було, але там були маріупольці, там було багато дітей, і не можна простити ніколи. Я, я пам'ятаю ту лють. Бо єдине, що залишалось, я тоді в Києві була, коли це сталося, це допомагати нашій армії, допомагати хлопцям і перетворювати <laughs> лють у донати. Це єдине, що нам зараз лишається, на жаль.
І хоча біль за тих, хто не побачить нинішню весну, з ними назавжди, маріупольці вірять, що місто Марії таки буде українським і над ним обов'язково замайорить синьо-жовтий стяг. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.